Хай, з вами Princess Crystal Twilight, і сьогодні я там у мене тут кристал покажу, ну, точніше розкажу трошки про мій канал. У нас буде MLP команда. Правда, там ще будуть Flower і Sunset. Ну, а я буду найчастіше вести. Бо рештою MLP командою будуть мої друзі, мої подруги, які рідко до мене приходять. Та. А так, раз я весь час вдома, то я буду і майже кожен день старатися знімати для вас відосики. Та, і, до речі, Софійці присвячується відео, точніше, пісню. Подруга найкраща, найкраща подруга моя, найкраща подруга завжди захистить, завжди скаже, що найкраще, завжди тобі поможе, найкраща подруга завжди допоможе, принцесі подружка, і так, і так, і так. Принцесі поможе тільки подружка, і найкраща подружка на світі це ти. Найкраща подружка на світі це ти. Так, дякую за перегляд. Надіюсь, всім сподобалось. Па.